Всіх вітаю, дев'яте травня. Давайте по останнім новинам. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він теж створений для вас. Там будуть останні новини України. І також раз на тиждень буду скидувати туди карту тижня або, може, щось ще, ну, щоб вам було цікаво. Давайте по новинам. С Ш А закликають Росію та Україну до безумовного тридцятиденного припинення вогню, каже Трамп. С Ш А закликають Росію. Ну, Україна і так згодна, це вона, вона теж закликала Росію до цього. С Ш А закликають Росію та Україну до безумовного тридцятиденного припинення вогню. Трамп. Ну, дивіться, це більше Трамп закликає не Україну, а більше закликає Росію. Ось, башня, треба зупинятись. Якщо цього не станеться, то я запущу туз пентаклі і вам буде боляче. Запущу туз пентаклів, процес по тузу пентаклів, процес по фінансам, ви будете в розпачі. Вам буде дуже важко. Або погоджуйтесь, або будуть зміни. І в мене вже є рішення. В нього, в Трампа є рішення, також ось карта вибору. Робіть вибір. Це більше заклики для Росії. Якщо вона не погодиться, то будуть більш, ну я не знаю, санкції, не санкції. В общем, щось буде таке, що вони будуть в розпачі із-за втрати фінансів. Ну, санкції, мабуть, або щось ще вони там придумають. Чи, давайте спитаємо, чи погодиться Росія на заклики Трампа тридцятиденне припинення вогню? Ну, я так розумію, що після цього припинення вогню повинні бути зустрічі, перемовини про закінчення війни. тридцятиденне припинення вогню. Трамп закликає Путіна. Що, яка буде відповідь Росії Путіна? Росія буде звинувачувати Україну, нібито що вона наносила удари, наносила удари. Ось оцей період припинення вогню. Їм кажуть одно, ну, їм кажуть одне, а вони будуть казати інше. Щось там ще можуть в себе там підірвати ось і звалити на Україну. Удар в серце, зміни, бідність. До речі, от те, що пропонує Трамп, вони знають, що це їм буде дуже боляче. Бідність, зміни і удар в серце. Вони знають, що це дуже вдарить по ним.
Ось. До речі, Папа Римський новий теж закликає до балансу. Башня, плани, імператор. Імператор призадумався, Путін. Плани стосовно башні. Яка ж буде відповідь у цього імператора російського стосовно башні, стосовно обстрілів? Мир, таємниця, агресія, це Трамп, важкість. Він знає, Путін, що Трамп готує їм важкі часи з грошима. Думаєте, чого він з Путіним там об'є- з Путіним, боже, Путін об'єднався з Сі Цзіньпіном? Зірка. Дурень. Луна, обман, допомога. Шукає інші, інші можливості. Ось інші можливості, інші шляхи для десять монет, для грошей. Вони ж там щось підписали з цим Сі Цзіньпіном. Взагалі-то вони не націлені йти на припинення вогню. Вони націлені йти на штурми і так далі, на обстріли, прориви, захвати територій і все таке інше. Хоча знають, що Трамп їм готує щось таке, ну щось їм готує в плані фінансів. А ну ще раз, яка буде відповідь Путіна на заклики Трампа стосовно тридцятиденного припинення вогню? Мир, агресія, повішений. Мир, агресія, повішений. Мир, агресія, повішений. Обман, обстріли, розмови про фронт, відлюдник. Росія, розмови, таємниця. Не хотять йти, бачите, тупік. Не хотять йти. І там було на початку розкладу, хотять щось скинути на Україну, щоб вони там нічого в себе сьогодні не підірвали і не скинули це все на Україну. І потім не сказали Трампу, а ось, бачите, який мир. Агресія була на нас. Ми не можемо. Ось. Так, далі. Вчора у Верховній Раді підписали оцю угоду, не підписали, а прийняли цю угоду про корисні копалини та створили оцей фонд відбудови, інвестиції і відбудови.
Чекали, всі чекали, щоб е, Верховна Рада це все м, затвердила. Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини вчора і створила фонд відбудови. Десять мечів, власність, важкість, Україна, війна, уход. Уход, е, дивіться, закінчення. Це як закінчення, завершення, дві десятки для України, для України важких часів і уход від, від війни. І там же в цій угоді кордони дев'яносто першого року. Чи дійсно ця угода може сприяти закінченню війни? Сім мечів, робота, ну, сила, дорога. Це все на майбутнє. Ну, тобто, ці копалини, це все повинен пройти якийсь час. Знаєте що, тут дуже проведена хитра робота з цими копалинами. Тут не все так просто. Ну, я скажу, що це не найгірше для України. Тому що ця угода може призвести і допомогти закінчити війну. І мені це раніше теж показувало. Так, давайте далі. Вчора відбулася розмова телефонна Трампа і Зеленського. Давай. Ну, Зеленський потім сказав, що розмова пройшла успішно, добре. Ми е, привітали один одного з восьмим травня. Давайте розмор, розмова вчорашня Трампа та Зеленського телефонна. Як вона пройшла і що там, які були, що вони вирішили? Відлюдник. Стосовно війни, фронту, обстрілів. Да, повішений, війна, фронт, обстріли, як це все зупинити, що робити. І стосовно території теж розмовляли. Зеленський сказав Трампу, що ілюзія припинення вогню з боку Росії, все одно обстріли. Стосовно кордонів розмовляли. Стосовно, як, як змусити диявола піти на, на мир. Як змусити диявола Як схилити його до миру. Стосовно фінансів і стосовно тут територій очікується. Імператора, правосуддя, зміни, бажання, страх. І Трамп, мабуть, сказав Зеленському, що якщо диявол не погодиться на оце, мабуть, тридцятиденне перемир'я, то з боку С Ш А будуть якісь рішення по правосуддю, тут фінанси, гроші стосуються імператора. Мабуть, ось так вони і порозмовляли. Так, дивіться, далі. Трамп хоче звернутися за допомогою до Китаю щодо України. Ну, я не знаю. Чи правда це, що Трамп хоче звернутися за допомогою до Китаю стосовно війни України та Р Ф? десять куб. Боротьба, військові, важкість. Україна, таємниця. Спів... Робота. Ну, скоріш за все, щоб Китай працював з Росією, бо з Україною буде важко. Плани. Ну, це такі плани, щоб дійти згоди. А ще Трамп хоче, щоб, Сі, боже, не Сі Цзіньпін, а цей Ердоган, президент Туреччини, теж хоче його, навіть вже, вже попросив допомоги або передав йому якісь там повноваження стосовно допомоги теж стосовно України та Росії та припинення вогню. Ердоган. Ердоган зможе якось допомогти Україні та Росії дійти згоди стосовно закінчення війни. Війна, Трамп, тупік, гроші, пасив, війна на пасив, контроль, маг, колісниця, бажання, вищий суд, очікування диявола, перемога, мир, перемога, мир і карта бідності під дияволом. Ну, дивіться, таке відчуття, що, в принципі, Ердоган має нормальні відносини, стосунки і з нашим президентом, і з Путіним.
Він зможе якось, ось більше мені чогось Ердоган. Тому що, ну, Китай теж, але Китай більше на Росію, йому буде важко з Україною, там показало. Таємниця, військові, повтор того, що було. Хоч би Ердоган не схиляв знов до цих стамбульських перемовин. Хоч би не це. Ну, давайте ще раз. Чи вийде в Ердогана, президента Туреччини, наблизити мир, закінчення війни в Україні? Шанс, рішення, дім, плани. Ну, дуже такі позитивні тут карти, дивіться, шанс вашого дому, якісь тут плани є, і фінанси, якісь дії, навпіл. Очікується, маг, контроль. Щось, щось новеньке, якісь такі, щось новеньке. Щось новеньке і потім домовленості. Щось є, щось є в цього Ердогана, щось новеньке таке. Пасив на війну, таємниця. Ну, я думаю, що буде щось робити. Сподіваюся, що більше буде толку, чим від С Ш А. Тепер ще давайте. Джей Ді Венс вчора виступив і каже, що С Ш А не віддадуть Путіну землі України, які він ще навіть не захватив. Ну, взагалі-то логічно. Джей Ді Венс трошечки вже по-іншому заговорив. С Ш А не віддадуть Путіну землі України, які ще він ще навіть не захватив. Ну, це мається на увазі те, що хоче Путін всі чотири області по адмінкордони. Заява Джей Ді Венса зовсім вже в іншому підтексті. Ну, тому що вони бачать розпач, агресія, очікування. Очікували від Росії чогось позитивного. Оці зустрічі, що вони туди їздили, вони до одного місця. Розпач. Розпач від того, що робить Росія. Вона все одно дуже агресивна. І взагалі, коли почалися оці всі перемовини з командою Трампа, Росія нищить цивільне населення, дітей, будинки, багатоповерхівки, дитячі площадки. Ну, все. Війна стала більш жорстокішою. Да, це про оці чотири території області він казав.
Що імператор забагато хоче. А давайте спитаємо, чого? Покажіть, будь ласка, чого, коли почали, е, коли почались перемовини з командою Трампа і, е, і російською делегацією, почому, е, чому такі е, почалися агресивні обстріли з боку Росії по цивільному населенню, по дітям, по будинкам? Ну, щоб ще больніше зробити, удари в серце. Це така, це така ві- з- з їхнього боку, це гра, контроль, мах, маніпулювання, маніпулювати, шантажувати, м, тримати е, всіх в тонусі, залякувати, бачите, болісними ударами в серце. Діти, правосуддя, баланс, такі плани. Робота на пасиві, таємниця, дім, дорога, військові, диявол. Тут навіть, знаєте, на що о, було в них, е, м, вони на що розраховували? Щоб наш дім, дорога і військові, щоб відмовилися більшість військових е, йти на фронт, захищати свою територію, своїх рідних і так далі. Ще на це е, був е, намёк. А ще був намёк, що скинуть Зеленського. Якщо ми почнемо дуже сильно обстрілювати цивільне населення, люди вийдуть, бачите, Зеленському поразка, і його скинуть. Ось так. Вони іншого очікували. Бачите? Оц, оцим, от, що вони роблять е, оцими діями, скільки постраждало, скільки загинуло, м, вони думали, що буде по-іншому. Вони просто хочуть перемогти будь-яким шляхом. Давайте запитаємо, які будуть дії з боку Трампа та С Ш А по відношенню до Росії в найближчий, е, в найближчий час? Які будуть рішення та дії по відношенню з боку С Ш А е, по відношенню до Росії? Які будуть дії з боку С Ш А по відношенню до Росії в найближчі, найближчі, найближчий час? Щось нове, бажання, фінанси, щось нове. І що це? Військові, смерть, е, минуле, швидкість рішення, страх, домовленості. Якщо не буде швидкого рішення, дивіться, якщо не буде швидкого рішення е, до якихось домовленостей, ну ось запропонував тридцятиденне пере- тридцятиденне перемир'я. Якщо буде ні, то дивіться, буде щось новеньке, смерть, тузу пентаклі. О, карта бідності.
Е, Важка ситуація. Зв'язують руки. Зв'язують руки. М, Це така, це така маніпуляція, контроль. Перемога на пасиві. Перемога на пасиві. Вищий суд. Щось глобальне для людей. В плані фінансів щось глобальне. Ну, ось так. Ну, мені так показує, що все ж таки щось буде. Подивимося. Давайте і останнє запитаю на сьогодні стосовно новин. Вчора тут написали, що є ризик, що частина України взимку може залишитися без газу, без власного газу, тому що е, його майже не залишилося. Р Ф знищила, м, пошкодила наші, наш газо, е, газовидобуток, зокрема і на Полтавщині. Чи залишиться Україна, ні, давайте тут частина, чи залишиться частина України взимку е, дві тисячі двадцять п'ятий двадцять шостий без газу? Чи залишиться частина України взимку без газу? Розмова, перемога, удар в серце, захист, вибір. М, Відлюдник. Ну так, вибірково може бути відлюдник. Ви- Вибірково можуть, е, може не бути газу. Особливо це стосується м, Полтавщини, Сумщини. І е, це більше, знаєте що, ну, не знаю, невеличкі міста, села. Таємниця, плани. Шукають плани, будуй, е, шукають плани, будують. Е, як зробити так, щоб не було цього. Що знайдуть якесь рішення. Ну, газ е, купляти, купляти газ в Європі це буде дуже дорого. Це, ціна, ціна буде дуже зависока. Тільки зупинка війни зможе це все трошечки е, налагодити. Будуть відновлюватися підприємства, але на це потрібен час. Ну, дивіться, в принципі, є ризик, е, що якась частина, ну тут карта вибору, частково може дійсно залишитися у відлюдниках. Частково. Без газу. Ну, може таке бути. Але шукають е, шляхи, будують якісь плани. Але без подорожчання тут, ну, тут воно буде. Ось так.